Планова нарада у міського голови цього разу пройшла спокійно. Нарешті підвели підсумки епідемії грипу, що вона лютувала у Борисполі. Наразі хворих на гострі респіраторні захворювання зовсім мало, з тенденцією до зменшення. Відзвітувалася і начальник управління освіти і науки Тетяна Черноїван. За її словами, відвідування шкіл та дитсадків достатньо високе.
Моніторинг наш зазначив, що школи стабільно відвідували 93% учнів, дитячі садочки 70-80%.
Відкритою залишилась тема вкрадених з меморіального книжкового комплексу деревець туй. Начальник міліції повідомив, що були проведені попередні слідчі дії, але винуватців досі не знайшли. Перший заступник міського голови виказав своє незадоволення цим фактом.
Тому що ми будемо там садити дерева, весною будемо садити дерева і будемо дивитися, які будуть виривати. Не годиться така робота, абсолютно.
Традиційно відзвітувалися всі керівники комунальних підприємств і з новими силами взялися до роботи. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».